Вбивці мають ім'я. Так зустрічає українське село Гроза всіх, хто їде по трасі. За кількасот метрів видніється кладовище. Нині зарослий травою та трохи надірваний банер повісили в перший тиждень після трагедії в селі. 5 жовтня 2023-го російські військові нанесли по кафе удар «Іскандером». Тут саме поминали сусіда військового. Андрія Козира того дня перепоховали. Сім'я хотіла, щоб його могила була не в Дніпрі, а в нарешті деокупованому селі. Вдома. Ракетна атака вбила 59 людей. Тут загинули вчителі, фермери, підприємці, пенсіонери. Найменшою жертвою став восьмирічний Ваня Козир. Їх сім'я втратила родичів із чотирьох поколінь. У 15 людей на поминках загинули більше двох близьких одразу. На старому сільському кладовищі торік більше місяця щодня ховали вбитих. На роковини трагедії кладовище знову заповнене грозянами.
Важко. Ну, все время вспоминаєш, що не робиш, вспоминаєш їх. Єдине, що це дітвора, внуки. Що воно? Та десь щось гахнуло. Тут кожного звуку прислухаєшся, лякаєшся. Ну, тривожно все время. Воно вроді би важко, не забувається.
Зранку на кладовищі провели спільний молебень, згадали кожного загиблого. Після служби місцеві говорять, сьогодні їх село було куди живішим, ніж є щодня. На вулиці Тетяни Лукашової не стало більше 20 сусідів.
В під'їзді
Сама вона втратила трьох – доньку, зятя та свекруху.
не знаю.
Жінка переїхала допомагати онукам. 15-річна дівчина і 22-річний юнак лишилися сиротами. Про свою втрату розказує під звук вибуху. До лінії фронту тут ледь 40 кілометрів.
Донька моя загинула, Света Мухавата, і її чоловік Володимир Мухаватий, і сваха, мама зятя Тетяна Мухавата. Це вони загинули.
Це вам лишилося нікому
Внучата, да?
так?
Та вон під'їхали внучата. Це внук. Ну, угу.
Старший, да? Угу.
Внук старший, внучка менша. Внуку 24, внучки 16.
Маленька.
Ну,
Доброго дня.
самі тут це з внучатами колотимося. Хазяйство, огород, коровка. Ну, так ото потихеньку.
Прізвища всіх вбитих у Грозі тепер закарбовані в граніті. На місці ракетного удару сім'ї встановили пам'ятник.
Ось чоловік Олін меморіалом зайнявся, волонтери надонатили гроші нам за кордоном. І ми встановили меморіал, тепер там стараємося, да.
Ухаживаем за участком.
У будинку Володимира Муховатого свій меморіал. Лишив у кімнатах усе як рік тому. На тих самих місцях фото, речі дружини.
І на отак жизнь обірвало, зробило мене, як Катя, то, ну як вам, не ніщим, а мені больно всю дорогу. Оце годік, чуть-чуть вроді би відходю кой-коли, ну воно не дійде ніколи оце. Оце не дійде, ні, ето на всю жизнь. Стільки мені жизнь там дана вже, я не знаю. У мене ран... Пойдем.
Володимир часто навідує дружину, сина та невістку. На роковини теж пішов.
Це ваші, да?
Ось де мої красавчики лежать. То жонушка. То жонушка, це синочок і невісточка.
Ой-ой-ой. Показує, нещодавно встановив надгробок дітям. За кілька місяців зробить і дружині.
Не обіжайся, синок, і хати онукам, і все на світі. Тройко рядом лежать. Вон моя жонушка, дивіться, я вам казав, саме красивіша. Нема такої в мене.
Цього дня грозяни згадують і підозрюваних у наведенні ракети на село. У розшуку вже рік їх односельчани – брати Володимир і Дмитро Момони. За останніми даними правоохоронців, чоловіки лишаються на теренах Росії, куди втекли, коли Харківщину звільнили від окупантів. Якщо суд доведе їх вину, то обом загрожує довічне. Суд, ймовірно, у справі буде заочним.
Зараз ми готуємо документи для того, аби здійснювати спеціальне судовий розгляд цієї справи. Це фактично розгляд in absentia, без участі особи в залі суду, і є певний регламент і обов'язкові дії, які мають здійснити прокурори та слідчі для того, аби цей процес запустити. Ми зараз в цьому напрямку працюємо.
Через велику кількість жертв, відсутність підозрюваних в Україні, у справі ще тривають експертизи. Окрім суду над навідниками, окрема справа буде щодо російських військових, які надали наказ про обстріл, і того, хто безпосередньо здійснив пуск «Іскандера». Слідчі встановлюють цих осіб.